Мої вітання. «Чорний телефон» – американський надприродний фільм жахів дві тисячі двадцять першого року, знятий режисером Скоттом Дерріксоном, за плечима якого «Сіністер» дванадцятого року та нещодавна «Ущелина», за сценарієм, написаним у співавторстві з Робертом Каргілом. Стрічка є адаптацією одноіменного оповідання Джо Гіла. У головних ролях Ітан Хоук, який втілює образ серійного викрадача дітей на прізвисько Хапач, та Мейсон Темс у ролі Фінні, тринадцятирічного хлопця, що стає його жертвою. Потрапивши в звукоізольований підвал, Фінні знаходить старий телефон, через який починає спілкуватися з ким далі в переказі. Фільм отримав позитивні відгуки критиків та глядачів. На Rotten Tomatoes рейтинг вісімдесят один на основі двохсот сорока восьми рецензій критиків, які відзначають його як розважальну, добре зіграну адаптацію страшного хорошого першого джерела. На I M D B сім і чотири з десяти. Знятий з бюджетом у вісімнадцять мільйонів доларів, «Чорний телефон» зібрав понад сто шістдесят один мільйон доларів у світовому прокаті. Комерційно успішний, напружений та атмосферний фільм жахів. Спонсори мають змогу дивитися перекази першими. Дякую усім, хто вже доєднався. Не забудьте підписатися та лайк пробацати. Всі посилання в описі. Приємного. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік в Денвері виглядає як типовий гнилий захід, в якому б так хотілося жити. Ганяють в бейсбол. Хлоп раз вдарив, відбили, два, відбили. Я правил не знаю, але після третього удару кучерявий похнюпився, а інша команда радіє, значить запоров. Та після гри конкурент його похвалив, каже, рука в тебе як гармата, майже вдалося. Ну і розійшлися. Лише подивіться, якщо ви не мріяли хоча б раз жити в такому місці, що з вами не так. І погода файна, і дороги рівні, природа, дівчата, можна займатися всякими піротехнічними збоченнями, їдеш собі на велику, кайфуєш, горя не знаєш. Звісно, поки не бусифікують. Після цього стильові титри з відсилками до Сіністера якогось, та й саунд схожий, класні титри, які переносять нас в будинок того самого малого з бейсболу. Він собі щось сьорбає, а тато його, певно, що газетинцію начитує. Оце мармиза. Він просить сьорбати трохи голосніше, бо йому не надто заважає. В цей час заходить донька, та як бацне дверцятами, всі аж наклали, що зараз буде. Але то сестра й брат на конекті. Дорогою до школи дівчисько розповідає про хлопців і про план на комусь там одружитися, бо голос в нього відпад. Пацан бачить нове оголошення. Це батько того хлопа на велосипеді перед титрами все розвішує в надії знайти сина, що зник, але живим, каже дівчина, маловірогідно. Відволікає їх махач. Двоє хлопаків на основі просто так починають битися. І в бандані нормально так розкидав. І поки всі як дурні шаленіють, прописує вписок. Як то кажуть, в мене так знайомий вмер. Жорстокі малолітні покидьки. Мала говорить, що нічого жаліти того бізона. Він придурок і минулого року розбив носа кудрявому, забув чи що, але не можна нікому бути таким жорстоким. Хоча бізон дійсно дурак, що поліз на Робіна. Відколи як викрали азіата, цей самий сильний на селі тепер. Викрадач на ім'я Хапач, так в газетах пишуть. Дівчина гонить з хлопа, що той не називає його на ім'я, бо вірить, ніби той викрадає лиш тих, хто назве. Але потім вибачається. Ох, ці ТЦКшники знову на хвості. Школа – саме цікаве і водночас нудне місце в світі, хоч на Однокласників крадькома позаглядаєш. Мені часом здається, що в таких коридорах з таким натовпом на перервах можна розбитися. Небезпечно. Фінні, так звуть головного героя, ігнорує пацанів, тікає в саме безпечне місце, туалет, і звісно, план не спрацьовує. Чуваки грублять щось про те, що він педик, і заходить рятувальне коло. Авторитетом задавив і питає у Фіна, що нового. Миє руку після битви і каже хлопам, ще раз побачить біля Фіна, вуха покрутить. Роб каже, що йому доведеться рано чи пізно постояти за себе, і що не думав, що бізон дійсно полізе битися, але більше крові, більша показовість. Дивився він техаську різанину бензопилою, значить. А Фіну ці страшилки батько в житті б не дозволив споглядати. Коротше, теревенять по-дружньому, і як завжди, крутому треба допомога розумного з математикою. Тож ввечері домовляються зустрітися. Гвен тим часом викликали на килим. Детективи прийшли і питають про подружку Еммі. Сенс в тому, що цій малій наснився її брат Брюс, ніби його викрав якийсь чолов'яга з чорними кульками. І типу байдуже, це ж лише сон, але на місці викрадення вже два рази чорні кульки знаходили, тож є питання. Вони починають давити на дівчину, і в неї спрацьовує захисний механізм. Каже, що той хлоп на два роки старший і надер би сраки вам обом. Ви справді думаєте, що я їх викрала? Трохи побукувала і все ж каже, що все, що вона не договорює, те, що часом її сни справджуються. Дорогою додому знов бачить цих дурбецел, проте ті вже на заспокійливому. Каже, що буде ночувати у Сьюзі, бо сьогодні п'ятниця, тож за татом приглядати пацану. Ввечері тато вже сам за собою приглянув, лишилася пара штрихів і добраніч. Морозиво сестрі обіцяв все не з'їсти, але частину можна, тож він кіно підрубив і незрозуміло чого більше боїться, стрічки чи батька, який застукає за переглядом. Дуже цікаво було, певно. Я б ще міг зрозуміти, якби він заснув на Cougar Fidom, адже це крісло-реклайнер поєднує в собі продуману ергономіку та технологічні рішення, що гарантують справжню насолоду від простого перебування в ньому. Оббивка зі штучного льону забезпечує відмінну повітропроникність, тому вам буде комфортно навіть під час тривалих сесій, а спеціалізована прокладка з силіконізованого поліефірного волокна разом із високощільною піною та кишеньковими пружинами створює ідеальний баланс м'якості та підтримки. Та все ж головна фішка Cougar Fidom – це система Tri-Motion, яка дозволяє гойдатися, відкидатися та повертатися в будь-якому напрямку, забезпечуючи оптимальне положення для гри або відпочинку. Додайте сюди складну підставку для ніг, регульований нахил до ста шістдесяти градусів та бічні кишені, щоб все було під рукою, і ви отримаєте ідеальне місце для релаксу. Окремо варто відзначити анатомічну підтримку від контурного підголівника до поперекової подушки, що допомагають розслабитися та зменшити навантаження на м'язи. Cougar Fidom витримує навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів і доступний у двох кольорах, щоб ідеально вписатися у ваш інтер'єр. Якщо ви шукаєте максимум комфорту для ігор, перегляду фільмів або просто відпочинку, зверніть увагу на Cougar Fidom. Посилання залишу в описі. Ранком прокидається від криків, а то батько доньку лупить з бодуняки, бо до нього на роботу, бачите, переперлася поліція, розпитувала про зникнення через неї. Вона за пляшку і маніпулює. Насправді недовго.
Б'є ту святу воду в очах волосатого і в того клепку рве. Каже, що вона не як її мати і не бачить речей, яких не існує, і всі ці сни параша повна. Пацан наповнився любов'ю і повагою до батька від цієї картини точно. Прийшов до сестри і мультики дивляться. Шкода їх. Робін тим часом гуляє собі, забувши, що гуляти на вулиці зараз небезпечно. Вночі телефони розриваються. Батько не без проблем питає у Фіні, чи знав той Робіна, і нас переносять до поліції і пошуків хлопця. Сестра каже, що їй шкода за Робі, а Фінні просить спробувати побачити сон, хоча в неї не виходить тоді, коли вона того хоче. Але була не була, мала відьма речі понакладала, хрест в руки і давай просити Ісуса показати їй сон. Сам він не допоможе, але хоч би так. І буде вона тоді вірити у нього вічно. Світло клац, вона амінь, все й поникала. Батько зайшов, гаркнув, потім сказав, що любить, і ранком знову детективи прийшли. Кажуть, що треба з малою поговорити, про що саме не зрозуміло. А у Фіна тим часом бронь закінчилася, тож товчуть тільки так. Гвен з камінюкою ситуацію трохи стабілізує, мінуснувши одного, і випадає від двох інших. Тож, поки вибувші сидять, Фін успішно поглинає удари. В день розтину жаби в напарники підсідає та дівчина з класу і констатує те, що пацан третій придурки, а сестра класна і вона хотіла б дружити. Звісно, Гвен відразу приколи з того гонить і знову п'ятниця, тож вона ночуватиме у Сьюзі. Ото нічого життя не вчить. Чорний фургон, підозрілий тіп, здавалося б, треба лише включити мозок. Тіп каже, що підробляє фокусником, і от таке ото лихо все розсипав. І поки хоче показати фокус, малий, як той телепок, питає, чи то чорні кульки, і вмить пересвідчується, що то так, вони. Ще й в рот гидоти якоїсь напшикав. Марині несе кудись, жаліючись, що руку покалічив гад такий. То є якийсь підвал, і ось такий дядько в масці каже, рука тепер ніби вбив когось, і хоч малий боїться, тепер його не скривдять. Хоч він його порізав і рогатий злий, він на нього не в обіді. Вони квити, дає слово йому і каже, що принесе лимонаду. Чується дзвінок телефону, тож він, мов зараз відповість, пойла знайде і все пояснить. І пішов. Руку розпанехав пацан своєю ракетою, яку викрадач не забрав. Двері зачинені, проте є унітаз, жити можна. Також в кімнаті чорний телефон, щоправда, робити він не збирається, тож на цьому повноваження все, будемо лежати. Рішення прийняте. Малій ввечері на ночівку телефонує тато і каже, що габелла. Тож мала й побігла сама вночі. Ну, а, а на що вони всі сподівалися, я не розумію. Що воно якось саме пройде і їх це не стосується. Малого буде дзвінок від Шизи, бо дядько зайшов і каже, що телефон не працює ще з дитинства. Знає, що малий боїться і хоче додому, і скоро він його поверне. Просто все навколо якась холера, треба йому нагору, є якась справа. Малий на ці загадки каже, що якщо там хтось є, зараз він закричить і квест закінчиться, але той, хто на горі, не почує. Двері зачинені і шумка там, дай Боже, він сам робив. Фін відростив яйка та звинувачує маску у всіх вбивствах, той, відповідно, все заперечує. Малий каже, що зараз обличчя йому роздере, в людей будуть Питання, але яке? Це обличчя. Щодо телефону, який дзинькає, то таке вже було. Спихує все на статику якусь і відчалює. Та Фін все одно дає спробу покричати так нормально, але справді на дворі тиша і не дістати ж. Хоча підрубити б логіку, і навіть спроби були, та ні. Доходить висновку, що якби можна було б виламати, Робін точно б це зробив. Тож сяду я на дупі рівно і чекатиму смерті. Знову дзвінок, згодний, очково, але бери, поки не пізно. Ну а там все як дядько розказував, абсолютно нічого. Тож він знову на бокову поспати любить хлопчина помітно. Телефон глючить в оках, він схвачується, а за ним сидить, спостерігає сам Ітан Хоук, вибачте. Фін каже, жерти хочеться, оки болять, але крадій зі сльозами на очах каже, що доведеться йому почекати, бо він тут прийшов чисто подивитися на нього. І ви не повірите, він знову спить, поки дзвінок не розбудив. Цього разу там якісь поміхи, і хтось стрьомним голосом назвав його ім'я. Той на дупу присів, але знову телефонують. Він з переляку слухавку й скинув. Але насправді варіантів в чотирьох стінах небагато, і пацана, який все життя уникав рішень, заставляють діяти. Чисто екскурс в доросле життя. Хтось в слухавці каже не класти слухавку і що він не пам'ятає своє ім'я. Це перше, що втрачаєш. І каже, що рука в нього як гармата, тож Фін розуміє, що це Брюс, той, що перший зник. Брюс каже, що телефон чує лише він та хапач, який не хоче в це вірити, а вони дзвінка не чули якраз. Ну і багато разів повторює, що рука в нього гармата, прямо як з того світу. Ще розповідає, що в коридорі є ділянка, де плитка відходить, тож іди туди і грайся у втечу з Шоушенка. Він от не встиг вирити. Чи встигне Фін, не зрозуміло, бо все, нуль паличок. Далі знову Сіністер привіт з кадрами, схоже, що того самого Брюса, його становлення бейсболиста та кадри того, як Фін кричить про допомогу з якихось дверей. Це все сон Гвен, яка на неладному давай двері зі сну шукати вночі сама, так чисто нагадую. Ну а Поц дійсно плитку знайшов та погнав рити підкоп, землю в унітаз зливаючи, все замаскував, ну тактик всесвітнього масштабу, і спати не забуває. В школі всю напасть з Фіном розказали, і ранком викрадач хавку приніс, підсипав туди лише сіль та перець, каже, труїти сенсу немає, ти ж і так тут. Пішов та двері не дозачинив. Ну малий, давай тікати, аж знову той клятий телефон, де вже не Брюс, а хтось інший каже, що на гору не можна, там пастка, в бейсбол він не грав, але пошту розвозив. Значить, це Біллі, он стоїть, шатається. Коротше, з того світу наярюють. Каже, дурне ти на горі з ремнем сидить та чекає, коли ти правила порушиш, не послухаєшся, щоб побити, а це боляче, і відключається. Ну, пацан двері відкрив, і цікавість вона така, підступна. На кухні ж дійсно сидить цей маньячелло з ремнем і голим торсом, чекає. І тут важко однозначно сказати, але образ і відсилки сильні. Фін все ж слухається сказаного і не наважується піти, обирає поїсти. Сестру ж тим часом всі жаліють, мов іди, подрімаю в медпункті. Телефон вкотре будить хлопа, і по ту сторону Біллі каже, щоб цей так не називав його, тепер він просто поштар, І розказує за телефонний кабель, який він вирвав зі стіни свого часу, і пляшкою показує дураку, як він може допомогти втекти. Бо той відразу не understand. Малій в медпункті цього разу сниться той самий поштар, який гарно собі з песом газети розвозив, та знову це воно на мінімалках. Телефонний кабель дійсно на базі, тож Фін з енної спроби та з якої енної з третьої здався. Але щось голова варить, тож він ось таку штуку провернув і ще б сили в руках. Який же він немічний бідняга, чи жаліти, чи сміятися, але все ж щось та вийшло. Донька все ж прийшла до батька про сни поговорити, а він п'є та сльозу пускає. Каже, що мама теж була торкнута, чула та бачила речі, яких не існує, і от почала тому вірити, слухалася їх наказів і врешті-решт руки на себе та й наклала. Він не хоче, щоб донька маму косплеїла, хоч би як вони її не любили, але може сни допоможуть відшукати Фінні. Походу тату все розповіла і разом їдуть, двері потрібні видивляються. Поліціянти ходять кварталом і питають жителів, чи не бачили хлопця. Мужик якийсь на стрьомі з гавкаючим песом впускає детективів, щоб щось показати. А це щось — це ціла схема того, як поводиться викрадач, де і кого крав, що в нього має бути гараж, і що він усипляє їх, щоб ті не кричали. А це значить, що він живе десь в цьому районі. Чуваки в шоці. Вусань приїхав тут ненадовго до брата, сидить без роботи, про справу багато чув, тож от накопав, щоб допомогти. Але мужики на порошок показали і типу побачите хлопця, дзвоніть. Лівнули, списавши все на великі амбіції. Ну він прального какнув, а камера спустилася в підвал, де сидить наш Фінні. Хлопець непогану яму накопав вже. Знову заходить мужик з хавкою і каже, щоб той не прикидався, ніби спить, бо він не спить. Як звати пацан, не каже, але сенсу немає, той і так з газет все в подробицях прочитає, бо ті завжди пишуть правду, на відміну від дітей, які постійно брешуть. Каже, що зараз все йде інакше, не по плану, і він навіть думає його відпустити. Фін каже, мов план є, очі зав'язуєте, на вулиці кидаєте, додому якось дійду, нікому нічого не скажу. Той у відповідь все ж питає, як його звати. Тейлор, каже Фін, і отримує емоцію розчарування від кривдника, бо той газетку ляп і дав зрозуміти, що вже знає правду. Каже, що малий починав йому подобатися, і він майже відпустив його, але ех, і знову двері не зачинив. Вийти вкотре заважає дзвінок, але цього разу без слів. Мужик же тим часом знову на кухні пузом світить. Саунд у фільма такий стрьомний. Пацан на голоді їжу зібрав, а пізніше чує, щось капає. Він тою ракеткою давай світити, але сім і один норм не працює. Ну не здатний хлоп відразу визначити, звідки звук. А він з пацана, який Вінгардіум Левіоса, і на телефон вказав. В слухавці каже, що хапач не спить, думає, що скоро кінець. Ще на горі його брат, і давай сміятися. Це Гріфін, ще один зниклий, якого тепер знають всі, хоча до зникнення він був невидимий. Каже, що часу обмаль, а живий він досі, тому що не грає в гру, а якщо не грати, не можна перемогти. Неслухняний хлопчик гра називається, і типу ж вони не давали йому вийти. Хапач не міг його побити і відповідно перейти до наступного етапу. Така собі допомога друга. Коротше, той поки чекав, заснув, каже хлопець, тож ран поки є час. На дверях на виході комбінація з кодом від замка до його велика. Халепа в тому, що він боявся забути її, І забув, але перед цим надряпав десь на стіні. Фін хвильку пошукав та й знайшов, подякував, зібрав волю в кулак і пішов потихеньку. Двері відкрив, а той дійсно хропака даєм, але ж в масці важко зрозуміти. На очку тире без виході Фін дійшов до вітальні, де брат план пошуку забацав і почав код вводити. Та довго зараза, що страшне. Врешті-решт замок відкрив, а песель замкнутий розгавкався, від чого хапач прокинувся. А маска, дивіться, яка цікава. Здавалося б, ось вона воля, але то бусики ті навчилися підрізати, і дурак малий біжить же по прямій. Коротше, хоч і вночі, та на крики світло повмикали. Дядько ножа до горла і залякав. Після того, як все затихло, він попискує і радий, що хлопчик тепер не слухняний. Повернув на базу, брату щось там відбрехався, і ранок. Дівчинка речі розклала і питає Ісуса, що за фігня, підказки якісь в нього не робочі, а сьогодні взагалі не снилося нічого, на хіба так, і розневірилася. Фін прокинувся, знову бере телефон і вже злий, але по ту сторону не менш злий хлоп Венс якийсь, який лякав Фіна в житті. Каже, що якби знав, що його чекає, ото б дійсно обісрався. Ну і ось цей самий Венс з серйозною міною гру наминає, в нього щось там застряє, йому заважають, починається бійка, в результаті якої Венс перемагає і пише на руці чотири цифри якісь. Копи вивели, в машину сіла дівчинка сновидиця також, і дублюється розмова через рацію, та що була останньою по телефону. І на моменті, коли Венс каже, що приїхали до його жалюгідного кінця, вони приїхали до будинку. Дівка орієнтири запам'ятала і прокинулася. В ванні заснула, прикиньте. В агресивній формі, але все ж Венс кидає пораду над розеткою в параші стіну розхріначити. Там панель від морозилки. Її зняти і ти в коморі, а з комори на волі. Не стільки, щоб допомогти, а зі злості на хапача. Він кричить і зникає. Ну, процес пішов. Поради до цього діяли так собі, бо може він жодну до кінця не довів, але ладно, пробує тепер цю. Стіна свіжа, бо ж попередник вже намагався. І поки що все йде більш-менш за планом. Малий розкрутив морозилку, але от що далі Венс не придумав, бо ж вона відкривається ззовні. Ну, то й сів і розплакався. Габела. Знову клятий дзвінок, і розневірений Фін чує голос Роббі, який палить його на тому, що малий плакав, бо бачить його, він був завжди поряд насправді, не кидає друзів, як батько у В'єтнамі, з якого через це, до речі, і не повернувся. Відбувається сльозливий діалог про те, що настав той час Фіна дати відсіч і все таке. Пропонує не тікати, а битися, коротше, навалити в слухавку землі, щоб та важка була, попрактикувати удар і все вийде. І ще це був останній дзвінок. Він обіцяє врятуватися заради Роббі, клепає зброю, робить пастку, а дівка в цей час вибачається перед Ісусом, бо шукати двері в дощ важко. А якщо ще воно дивилося, то подавна в такому прикиді. Її ввижаються зниклі, вона падає і саме там, де треба, біля будинку зі сновидінь. Переконавшись сама, що таки існує, телефонує детективу. Чому просто цей номер з поліцією не перевірити? Ну, нехай підстав мало, я не знаю. Фільм наближається до кульмінації. Хапач щось збирає, брат щось розуміє, копи рухатися почали. Походу вусань допер де те, що він шукав. Фургон їде, дівка крутить, все як тре. Брат вагається, чи двері у власний підвал відчиняти, і коли Фін вже руку зжав в дверях, пам-пам, не та картина, яку чекав. І Макс дійсно в шоках, каже, типу, так ось де і я, о, oh my God, каже, що той на роботі і тепер все буде окей.
Та недовго, бо один удар і до побачення. Дивіться, який страшний та злий. Ну, але в цей час вже й копи на місці, тож три, два, один. Маньячелло звинувачує малого, що брата він вбив через нього, бо хоч він і був ідіот, це його ідіот. І каже, що тепер покладе його до інших, щоб той знайшов своїх неслухняних хлопчиків. Питає, на хіба він користувався непрацюючим телефоном, і каже, що замість ножа буде юзати топор для нього такого особливого. Кличе песа злого, як сатана, щоб двері постеріг, і поки копи пробігли будинок і зрозуміли, що він порожній, не той, у чуваків розпочався фінал fight, в результаті якого прив'язаний пес гавкає, тіп промахується, біжить, спотикається, вивертає ногу і отримує парочку телефоном в писок. Але ж то треба міняти підхід, бо один з ідентичних ударів блокується. Пацан зриває маску і той, як опечений, паморочиться від такого повороту. Ну і все. Перед тим, як остаточно відкинутися, знову телефон зеленчить і в слухавку хапачу всі діти висказують пару коронних. Малолітній вбивця. Копи ж допетрили, що є підвал, але кинувши шмат м'яса з морозилки, хлоп і сам справився. Але лишився твіст, бо будинок і підвал справді не ті. Тут хапач ховає тіла дітей, а вбиває десь в іншому. Он свіженька, вибачте. А Фінні виходить з будинку, будинку навпроти. Певно, дівчинку вели мертві в інший будинок, бо їх тіла були там. І всі раді, що все добре. Пізніше прибігає батько хз, де він був весь цей час, і розкаюється, а поліція звітує, які вони молодці і як викрили хапача, який був власником двох будинків. Фінні ж став новою зіркою школи і корону трохи зловив. Каже, тепер щоб кликали його Фін. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у дві тисячі двадцять першому році, і щось в ньому є. Хороша стрічка в своєму жанрі з класним Ітаном Хоуком у ролі антагоніста. Часткова паранормальщина збиває з пантелику, але загалом підіграє стилю картини. Хоча, звісно, сама історія з маньяком могла б бути більш трушна без усіх оцих голосів з потойбіччя. Проте, чи потрібно це стрічці, питання відкрите. Дивитися цікаво, задумка класна, саунд і певні прийоми прямо з Сіністера. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і все таке. Дякую спонсорам, нагадую, що оформивши підписку, ви мені капець як допоможете і отримаєте ранній доступ на Ютубі чи Патреоні до відео. Всі посилання в описі, почуємося.